У нас є особливий інтерес, зацікавленість щодо регіону Балтійського моря.
Interest and still have on Baltic Sea region. It is interesting because there are European Union countries, there are Russia outside
Це цікаво, оскільки тут є країни Євросоюзу, є Росія, яка не входить до Євросоюзу, а також країни-члени Ради Балтійських країн.
and there are also member states in the Council of Baltic Sea States, Norway and Iceland.
Це Норвегія і Ісландія.
We had a good experience of this cooperation in Baltic Sea region during the environmental.
А у нас позитивний досвід цієї співпраці при Балтійському регіоні з питання союзу, союзницьких відносин стосовно безпеки на морі і боротьби, скажімо, проти злочину міжнародної кримінальності,
And now we are advancing more to civil protection issue, maritime safety and criminality, border criminality, and also
особливо питання прикордонної служби пов'язані з цим,
enhancing assistance in floodings, forest fires, and so on, and especially nuclear safety is the most important.
і допомога, надання допомоги в разі таких природних катастроф, як повені, пожежі і особливо безпеки радіаційної, оскільки
There are many nuclear power plants around Baltic Sea, and that is why
навколо басейну Балтійського моря є кілька атомних електростанцій, ядерних електростанцій.
I would add this dimension of Baltic Sea regional cooperation in this security dimension.
Отже, ми говоримо тут про співпрацю країн, які розташовані тут, як частина, складова частина безпеки. Another question.
Can I ask?
Я би хотів звернутися з питанням до Пекка.
This intergovernmental contacts.
Коли ми говоримо про міждержавні зусилля, то є дві основні організації в цьому регіоні.
And there are two major organizations
Це Рада країн Балтійського регіону, про яке ви знаєте, а також є інша, ГЕЛКОМ, тобто Гельсінська комісія.
Baltic Sea states, very well name. And then there is the other one, HELCOM, Commission, Environmental.
Вона займається питаннями охорони природного середовища.
And <clears throat> these both are working in the civil protection environmental issues, possible prevention.
Вони працюють, скажімо, з таких питань, як недопущення розливу нафти у морі.
But still, when something serious happens, like 2005 January, seawater rose 2 meters in one day, very severe flooding areas Finland.
Але якщо щось стається серйозно, як в 2005 році, коли підйом води в море стався в розмірі 2 метра за день і спричинив велике затоплення великих територій, дуже важко буває
It's a very difficult to find this kind of multinational response or to share the information
вчасно передати цю інформацію і отримати допомогу із країн
major agencies. So what is your estimation? When do we see the similar interoperability and cohesion civil protection that we see today in the Nordic NORDEFCO military
сусідніх. Як ви думаєте, коли ми можемо вийти на належний рівень цивільної оборони і співпраці в районі Балтійських країн і
pool?
It is Not so easy
Не так легко дати приклад в цьому плані співпраці у військовому відношенні, у всякому разі зараз,
example of military because it is cooperation and it is
у Фінляндії та інших країнах цього регіону,
narrow because it is concentrated on crisis management,
оскільки наші зусилля Фінляндії сконцентровані на
not so much neighboring countries needs.
свою територію, а на території сусідніх країн.
Our problem
Наша проблема полягає в тому, що в
in environmental already 30 years
плані захисту навколишнього середовища вже пройшло 30 років. Ми мали нормальний рівень співпраці.
Helsinki Commission has
Хельсінська комісія розташована, власне, в Хельсинкі, добре вкомплектовано професійними кадрами, нормально фінансується. Однак напрям цивільної оборони, якщо ми беремо, то нелегко пробити фінансування в цьому напрямі, хоча ми розуміємо, що це дуже серйозна, важлива функція наша, і нам потрібно вирішити, наскільки корисною
not so easy us useful could be cooperation, standardization,
була б стандартизація, скажімо, ліній комунікації, а також для потреб напряму цивільної оборони.
У нас ще одне запитання, так? One more question.
We've got
One more question.
Okay.